Валерій Коновалюк, народний депутат від Партії регіонів, гість нашої програми сьогодні. Доброго вечора, Валерій Ілліч.
Добрий вечір, Лариса. Щиро вітаю всіх.
Отже, представники влади, коли були в опозиції, в цій студії говорили, що неважливо, як проходить голосування, важливо, як рахують. Тепер те саме очевидно, будуть говорити представники опозиції. Дійсно, на цих виборах буде важливість підрахунку?
Ну, по-перше, мені вже, знаєте, я радію від того, що вже не два кольори, як ми бачили за попередніми виборами в Україні, а таке різноманітні кольори, і це свідчить про те, що все ж певні зміни відбуваються. Але, знаєте, для мене, як і для кожного виборця в Україні, важливо не те, як воно буде сформовано, тому що територіальні комісії, вони виключно діють в межах закону і виконують технічну функцію, а доля виборів, вона буде вирішуватись на виборчих дільницях. От як люди вирішать і оцінять попередню діяльність місцевої влади, так воно і буде. І, знаєте, є певні спокуси щось коригувати, мабуть, на національному рівні, а місцеві вибори, вони і відрізняються тим, що там більш прозора і зрозуміла ситуація, і там, знаєте, чіткі моменти, які чітко пов'язані з розвитком тих чи інших районів міст України. Там ті повноваження, які сьогодні, мабуть, в більш обмеженому вигляді, і фінансові можливості, які менше зацікавлені в певні політичний вплив, але я переконаний, що це той крок, який надасть Україні зробити певний розвиток місцевого самоврядування, тому що вони будуть відбуватись на новій основі, вони дадуть нам кращу якість представниках місцевої влади. І я вважаю, що будь-якого представника політичної сили є всі можливості контролювати підрахунок голосів. Я, мабуть, і ви не чули жодного зауваження той самої Парламентської асамблеї Ради Європи, яка фактично стосувалась тих пропозицій для покращення виборчого законодавства. І, знаєте, в Україні дуже важко досягти того, щоб, знаєте, були всі задоволені. Але перевага опозиції сьогодні безпідставно критикувати владу і в будь-який час забезпечувати власну діяльність тим, що сама система контролю, будь ласка, вона відкрита, вона прозора. І місцеві вибори, ще раз хочу показати, що це є дійсно розуміння і відчуття тих результатів, які сьогодні продемонструвала за попередні 5 років влада на чолі з тими політиками, які сьогодні є так званими представниками опозиції. Ви знаєте, ще у нас до кінця не сформовані комісії, ні представлені певні списки по кандидатам, які будуть приймати участь в місцевих виборах, але вже лунають, знаєте, такий наголос не тільки в Україні ми відчуваємо, але і в Європі, що ці вибори будуть сфальсифіковані.
Я переконаний, що сьогодні представникам опозиції, а бачили ми в попередньому сюжеті, що ця людина поводить себе більш, знаєте, впевнено і не має такого відчуття, що він яким чином відчуває з боку влади певне переслідування. Але це, мабуть, і, знаєте, та звичка в українській політиці, коли опозиції дійсно немає про що говорити. Що ті люди, які будуть сьогодні зустрічатись з представниками опозиції на місцях, вони будуть також питати з них, а що вони зробили за попередні 5 років. І, знаєте, той привід, наприклад, Київська область, я дуже добре знаю ситуацію, коли 5 років тому наобіцяли і будувати дороги, і будувати лікарні, і покращувати умови життя, а продемонстрували виключно те, що зацікавленість представників БЮТ в Київській області була виключно навколо землі і комунальної власності. Ведь люди це добре знають. І говорити про те, що зараз влада робить все, щоб сфальсифікувати вибори в Київській області, це, по-перше, знаєте, визнавати те, що вони отримують значно менший результат, ніж 5 років тому. І я вважаю, що от це і є та технологія, яка стосується створення, знаєте, умовного такого, знаєте, ворога, який дозволяє чесно провести вибори, хоча всі добре розуміють, що місцеве самоврядування мусить формуватись в інших умовах, розвиватись інше, щоб була професійна, ефективна, відповідальна влада і вирішувала ті питання, які роками не вирішувались для тих же мешканців сіл та районів. Я вважаю, що дійсно є проблеми, але, знаєте, це не ті проблеми, які заважають сформувати сьогодні ефективну демократичну владу в Україні, говорити про це в прямому ефірі, до речі, і відчувати те, що опозиція, мабуть, повинна не тільки, знаєте, постійно казати про можливі фальсифікації, але <laughs> намагатись, щоб вони контролювали підсумки голосування і, по-перше, все ж мали мужність прозвітувати перед виборцями те, що вони обіцяли 5 років тому. Тому що, знаєте, таке враження, що ми проводимо виборчі кампанії, а забуваємо головне, що депутати місцеві все ж яким-то чином звітували і говорили про те, що вони зробили, а не про те, що хтось буде щось фальсифікувати. Місцеві вибори – це є певні інтереси і місцевих еліт, і тих людей, які сьогодні представляють будь-який регіон в Україні. І створити певну, знаєте, такий шаблон, який буде впливати на результати виборів, ну, це дуже важко. Тому у кожної політичної сили є всі можливості себе проявити і заручитись тою підтримкою людей, на яку вони мають розраховувати. Повернення тих чи інших повноважень – це не передбачає то подання до Конституційного суду, яке було зроблено. Ми говоримо про конституційність тої процедури внесення змін до Конституції, яка відбулася.
Той законопроект 2222, який був проголосований, який не враховував 35 доповнень, які були зроблені поза контролем Конституційного суду. Ви знаєте, коли ми весь час відчували критичні зауваження, і я хочу нагадати нашим шановним глядачам, що в 2005 році Парламентська асамблея Ради Європи, 14, якщо пам'ятаю, 14 параграф резолюції 1466 визнав, що зміни до Конституції відбувалися з точки зору доцільності і уникнення вирішення ситуації, пов'язаної з політичною кризою. Що це дійсно зроблено недемократичним шляхом, це має певні порушення, які будуть викликати вже серйозні наслідки. І коли Венеціанська комісія за демократію через право висловлювала критичні зауваження, і кожна політична сила на протязі тих 5 років, які ми прожили, вона намагалась повернутися до конституційної реформи, то це не викликало жодних здивувань. Але сьогодні я вважаю, що треба поставити крапку. Ми відчули на собі, як жила країна в останній час. І що зроблено, тому що ми фактично реформи політичної не було і немає.
60 регіоналів у 2004 році голосували за політичну реформу.
В тому числі голосував і я за політичну реформу, але я, даруйте, я не знав, що там значні зміни до конституційного закону відбулись вже за певними приписками тих людей, які це лобіювали.
Вони зараз
Я хочу нагадати, що 96-го року Конституція у нас була найкращою в Європі. Вона була збалансована, вона давала можливість нам вирішити низку серйозних державних проблем і забезпечити сталий соціально-економічний розвиток в країні. Тому я ще раз хочу сказати, що ми мусимо слухати те, що нам радять в Європі, в Європейському Союзі, і вирішувати питання правовим шляхом, тому що такий стан сьогодні з конституційним правом, який є в країні, він не дає нам можливості <laughs> рухатись далі. У 2004 році, коли в пакеті голосували з проведенням третього туру президентських виборів, і Ющенко був, знаєте, він потрібна була влада любою ціною, тоді ніхто не казав, які будуть дійсно наслідки для країни. У 2007 році, якщо не помиляюсь, 28 березня Тимошенко, 101 депутат фракції Тимошенка надали те ж саме подання в Конституційний суд з вимогою відмінити політичну реформу. Тому ми хочемо тільки одного, щоб уникнути будь-яких спекуляцій.
того, що хотіли всі в свій час.
І Конституційний суд, він зобов'язаний дати певний висновок з точки зору законності і конституційності тих змін, які відбулись, процедурних змін. Знаєте, я хочу так звернутися до тих демократів помаранчевих, що, слава Богу, Україна отримала закон про референдуми, який фактично відповідає Конституції, що На 20-му році незалежності країни у громадян України є право і можливість висловити власну позицію з найбільш важливих питань в державі. І це зроблено зараз, після того, як ми обрали нового президента України.
Після висновку Конституційного суду ви не виключаєте можливість референдуму і як швидко він може відбутися?
Ну, треба дочекатися, треба знати, який буде висновок з цього приводу і яке заключення зробить Конституційний суд. Але я переконаний, що той безлад в країні, який є, він почався в 2004 році. Це третій тур президентських виборів, який не має, до речі, аналогів в світі. Це ті розбіжності в Конституції, які фактично створили той безлад в виконавчій владі і безвідповідальність. І я переконаний, що нам потрібна та Конституція, яка буде давати країні можливість забезпечити реформи і стати на сталий шлях розвитку. Така Конституція, яка буде давати і гарантувати громадянам права, а не тільки декларувати, як зараз. Тому що я навіть не можу нагадувати багато статей Конституції, які взагалі не виконувались весь час. 46, 47 стаття Конституції. Право на труд, право на гідний рівень життя, право на житло, до речі, для громадян України. Тому ми сьогодні, ви знаєте, я завтра відбуваю з делегацією в Екатеринбург на форум розвитку регіонів. Ми фактично сьогодні вирішуємо питання, які стосуються подальшого розвитку нашої економіки, підприємств, наших стосунків з тими регіонами, які дають можливість забезпечити і робочі місця, і розвиток. Повернувся з Китаю, ми привезли близько 5 мільярдів інвестицій. І це потрібно робити в державі, а не з'ясовувати стосунки, у кого більше повноважень. Ці повноваження треба реалізовувати, а не декларувати, як зараз відбувається стосовно влади і колишньої і опозиції.
Валерійович.
Я вважаю, що кожен політик або член той іншої партії – це перш за все людина, яка розуміє, що власна громадянська позиція, власна ситуація, пов'язана з політичною діяльністю, вона мусить бути спрямовуватись не виключно в рахунок, знаєте, власних інтересів, а перш за все, мабуть, інтересів партії і суспільства, і держави в цілому.